Так, включаємо.
Угу.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. Розпочинаємо засідання виконавчого комітету від двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Наголошую, що ведеться відеозйомка з подальшою публікацією на офіційному сайті Лиманської селищної ради. Також наголошую, що у випадку оголошення повітряної тривоги зйомка призупиняється, засідання призупиняється та всі проходять в укриття, але після відбою повітряної тривоги засідання буде продовжено. Орієнтовний порядок денний засідання виконавчого комітету Лиманської селищної ради Роздільнянського району Одеської області від двадцять третього десятого двадцять п'ятого року. Перше питання про погодження внесення змін та доповнень до рішення Лиманської селищної ради від вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер десять сімдесят сім вісім про селищний бюджет Лиманської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідач Платіка Микола Вікторович. Друге питання про зміну форми організації освітньо-виховного процесу в комунальному закладі загальної середньої освіти Лиманський ліцей номер один Лиманської селищної ради Роздільнянського району Одеської області. Доповідач Касюріна Наталія Станіславовна. Третє питання про надання одноразової матеріальної допомоги малозабезпеченим верствам населення. Доповідач Волкова Валентина Васильівна. Четверте різне. Прошу всіх проголосувати за порядок денний. Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно. Перше питання про погодження внесення змін та доповнень до рішення Лиманської селищної ради від вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер десять сімдесят сім вісім про селищний бюджет Лиманської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Микола Вікторович, прошу.
Пропонується внести наступні зміни до селищного бюджету. Це збільшити доходну та видаткову частину загального фонду селищного бюджету за рахунок субвенцій з державного бюджету на забезпечення харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти в сумі три мільйона тридцять чотири тисячі дев'ятсот гривень. Також за рахунок перерозподілу коштів селищного бюджету пропонується виділити на апарат управління на канцтовари двадцять три тисячі гривень, на фінансову підтримку комунального підприємства «Лиманкомунсервіс» двадцять тисяч гривень, для відділу освіти на програмне забезпечення шість тисяч дев'ятсот, на заклади загальної середньої освіти, на придбання грамот та кубків для проведення заходу з пліч-опліч п'ять тисяч триста, на оплату послуг з поточного ремонту котла та шафи газорегуляторного пункту у закладі загальної середньої освіти Кучурганський ліцей тридцять дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень, на оплату послуг з підготовки до опалювального сезону по закладам соціального захисту дев'яносто тисяч і на енергоносії для закладів соціального захисту сто дев'яносто три тисячі сімсот п'ять гривень. Е, тридцять одна тисяча на придбання оргтехніки для апарату управління, двадцять чотири тисячі сто п'ятдесят п'ять гривень на оплату судових витрат по закладам загальної середньої освіти і по закладам дошкільної освіти дев'ятсот тридцять гривень на оплату судових витрат, три тисячі на придбання е, дверей е, для З Д О «Капітошку», а також п'ятнадцять тисяч гривень на придбання бойлерів також для З Д О «Капітошку».
Які будуть запитання? Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно. Друге питання. Про зміну форми організації освітньо-виховного процесу в комунальному закладі загальної середньої освіти Лиманський ліцей номер один Лиманської селищної ради Роздільнянського району Одеської області. Наталія Станіславовна, прошу.
Доброго дня. Е, У зв'язку з е, виконанням будівельних робіт на території Лиманського ліцею номер один, будівництво укриття, всі знаєте, е, відділ освіти видав наказ щодо переведення е, учнів п'ятих-одинадцятих класів тимчасово з двадцять першого жовтня на дистанційну форму навчання для безпеки життя та здоров'я як учнів, так і працівників закладу.
Які будуть запитання? Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно. Дякую, Наталія Станіславовна.
Дякую.
Третє питання. Про надання одноразової матеріальної допомоги малозабезпеченим верствам населення. Валентина Васильівна, прошу.
На комісію з питань надання одноразової матеріальної допомоги було надано сім заяв від військовослужбовців, які захищають незалежність України. Після розгляду запропоновано у зв'язку з пораненням надати матеріальну допомогу в розмірі п'ять тисяч мешканцям Лиманське, Зеленському Андрію, Кочурган Гасці Олександру, Степове Пихтєєву Максиму. У зв'язку з е, зникненням безвісті по п'ять тисяч Лиманське, Лугай Тетяні на чоловіка, Мороз Венері на сина, як діючому військовослужбовцю, який захищає незалежність та цілісність України, по одній тисячі Лиманське, Сушкову Олексію, Корнєву Миколаю і Літвіну Сергію.
Які будуть запитання? Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно. Дякую, Валентина Васильівна. Четверте питання різне. Порядок денний вичерпано. Прошу голосувати за закриття засідання виконавчого комітету від двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно. Всім дякую. До побачення.